Дорогенькі мої, а що відбувається? Оказується, у нас сьогодні багато хто святкує Різдво. Так у нас же в державі на державному рівні перенесено на 25 грудня, і Різдво вже минуло. Мені тут про якийсь опять новий розкол в країні всередині, тому що, знаєте, відкрито, відкрито про це ніхто не каже, але пересилають в месенджерах, пересилають друг дружки і таке, знаєте, типа, ну, сьогодні з Різдвом. Типа, ми з тобою заодно, ми спільна кров, чи що? Мені здається, це, крім того, що розкол може бути новий, новий вид розколу в суспільстві нашому, ще і це схоже на більшість. От мені повідомляють, от підказують, що більшість на старому календарі лишилося і не святкують 25-го, святкують сьогодні Різдво. І мені здається, що це схоже на старовірів. Пам'ятаєте, були не згодні з церковними реформами і лишилося на старому. І вони уходили в ліса, уходили в другі регіони, жили в землянках, але були не згодні з церковною владою. От мені щось таке це нагадує. Вообще, ще нагадує таку, знаєте, прикру штуку, коли з 14-го року в нас було дуже багато колаборантів, які, може, навіть розмовляли українською і жили в Україні. І от у них був таємний код. Вони коли переписувалися, вони там писали щось таке, що чуть-чуть було змінено. І вони узнавали своїх. Типа, як ти зреагуєш, ти свій, ну тобто проти України чи не свій. От мені здається, це переписки, типа, з Різдвом сьогодні. І очікують відповідь, і вже будуть фільтрувати, хто свій, хто не свій. Ну що це робиться? Це в одній країні опять ділення якісь на своїх, не своїх. В общем, я в шоці, напишіть мені вашу думку, напишіть, ви сьогодні святкуєте, чи боїтеся, що написати, тоді напишіть мені плюсик, що ви боїтеся писати про те, що святкуєте сьогодні, чи напишіть, коли ви святкуєте. В общем, ну, мой шок в шокі, чесно. Ще не хватало нам тут розкола. От в цьому питанні, для чого це робити, чого наші не підчиняються? Що про Німеччину я писала, підчиняйтеся, будь ласка, владі Німеччині. Що тут я кажу? Ну, влада прийняла такі дані. Старовіри, почитайте, будь ласка, погугліть, хто такі старовіри, старообрядці. Ну, влада прийняла новації. Чому не підчинятися? Чому? Питань більше, ніж відповідей наразі. Не знаю. Чекаю ваших коментарів. Дуже роздосадована я, дуже.